Вітанечка, дорогенькі мої, сьогодні відео нове виходить. Мене звати Галя, і я живу в Італії 20 років, розказую про своє життя. Тому канал називається «Вийти заміж за італійця». Я заміжня за італійцем. І розказую про наше обще і про моє життя. Ось так, друзі, сьогодні покажу вам трошечки тут територію біля мого дому. Я вже колись показувала, але це вже було давно. От піду покажу вам про фруктовий магазин, пройдуся так, от, і покажу вам нашу грязну територію, як кажуть, скільки тут мусора і все. Ну, я завжди висвітлюю цю тему, тому що мене воно нервує. Я хочу сказати, що італійці, неаполітанці, не всі італійці, чи є італійці там на півночі, то вони такі, вони чистоплотні, все, у них там чистота і порядок. А отут, в Неаполі, вони, в Неаполі і провінціях, вони на це не звертають уваги, їм грязно, не грязно. От у них нема такого, що там вони йдуть біля свого дому, територію прибирають, щось там можуть підмести, як у нас люди садять там квіточки біля дому. Тут такого я не бачила ніколи, що це має прийти, якщо там комуна, ну, від горсовета, від цього щось посадять, щось зроблять, то так. А щоб вони самі якось брали ініціативу і там якийсь палісадник зробити, щось там десь цей. У кожного є своє, там, якщо у когось є якесь джардіно, то, ну, палісадник возле дома, то вони там щось собі садять. А щоб общий дом так, і біля дому територію там прибрати, в них такого немає. Вони ніколи не візьмуть того віника в руки і не будуть іти підмітати, там щось робити, грабатись, як у нас листя згрібають, там всякі ці, щось підбілюють дерева, в них нема такого. Якщо якась служба займеться цим від держави, то так буде, а як ні, то вони самі ні. Вони тільки знають, що мусорить, кидать де попало, і дітей так своїх вчать, де попало ті бумажки, мусор любий. Ну, побачите далі в відео, там я трошки покажу біля нашого дому. І воно так нервує, дратує. Ти нічого не можеш зробити, ти живеш у цьому всьому. Хоча мені в Італії подобається, люди добрі, наче такі, отут особливо у нас вони, але із зв'язку із війною, я вже розказувала трохи епізоди, то, ну, до нас, українців, іменно вони не дуже так відносяться хорошо. Хоча ми ні в чому не винні, а це мене сам більше і дратує. От, але Трошечки було мінялося щось, якісь їхні, як кажуть, ці мнення, не знаю, як по-українськи, господи, не можу згадати. Ви знаєте, я оце мову українську, російську, італійську і путаю все, коли ти знаєш, і на тій, на тій мові сказати, воно не так то й легко згадати зразу якесь слово, яке тобі потрібне. Я деколи, буває, закидаю якісь італійські слова замість українського, так що не звертайте уваги, може проскочити таке. От. Ну, ось таке відео сьогодні. Подивитесь там ціни трошки на фрукти, на овочі. Ось так покажу. От. І пишіть мені, підписуйтесь, приводьте друзів своїх. Пишіть, що іще хочете подивитися, про що розказати. У нас у дворі тут ремонт роблять за забором там. Це я йду трошечки купити щось із фруктів. Якщо вийде, картопля мені треба. Якщо вийде, то познімаю. Ось так тут грязновато, як завжди, ці цигани намусорять, вже ж надоїло. Вон дивіться, де покидали кульки, бо там повно. Ах, ось такі в нас діла. Ось так трошки зніму вам зблизька, то я все вам з цього знімаю. Тут у нас такий майданчик з балкона, тут біля нашого дому. Це так зніму. Як у нас тут. Ось такі зелені, звісно. Ну, але ж, бачите, як завжди, подивіться, бумажки, кульочки якісь від цих, від чіпсів, від усього. Ще й вітром позадуває трохи. Ось. Ось так. Кругом валяється всяке. Тут було так хорошо, весною не було мусора, була травичка зелена з квіточками і чистенько. А це вже, ось подивіться, що робиться. Ну, ось там ми живемо на п'ятому поверсі. У нас скоро починають ремонти тут. Це бабуся з нашого дому. Buongiorno. І вона ходить сама, не хоче ніякої допомоги ніколи. Навіть якщо їй скажеш підвезти ту тележку її, вона відказується. Така вся горда.
Так що так. У нас почнуться роботи, цей, ну, типа шубу зверху, отой будуть ззовні дома ремонтувати з червня. Ось через тиждень десь поставлять оті всякі штуки, на які залазить, і буде нам щастя. Ну, ось цей дом, що переді мною. Ось тут самоліт летить. Бачите, як у них зараз перейду. Пропускають, пропускають. Ось у нас тут магазинчики, тут цей супермаркет ще там ззаді. Там магазинчик, де мило, то все продають для цього, для стірки. І тут ось Конад супермаркет, куди ми ходимо саме більше, як щось треба, бо біля дому зразу. Ну, ось та церква, теж наша, все з таким куполом. Бачите, тут недалеко. З пальмами також. Є там школа, де ходив перший клас мій внучок. Коли був тут, він туди ходив в ту школу. Бачите, яка школа виходить на дорогу. Немає ні дворика, нічого, щоб там діти десь могли вийти на цьому і погуляти. І так з другої сторони теж, все виходить на дорогу. То їх і не випускали наружу. Ну, ось це церква. Тут якесь весілля буде, бо вже букетів понакладали. Ось дивіться. Ну, ось так. Може, сильно не можна знімати, бо то ж чиєсь весілля. Ну і ось так. Зараз підходжу до фруктів, отак покажу, що і як. Не знаю, якщо можна балакати, бо не можна балакати там біля них, то Покажу тільки так, може, видно будуть ціни, може що. Так що зараз трошки покажу, якщо вийде. Ну, так здалека вам показую, як там і що продають, і скільки всього є. Ну, ціни, звісно, сильно подорожчали. І кругом вони подорожчали. Я бачила відео з Іспанії, то там теж показували. Я бачу, що ціни там дешевші, ніж у нас. Так що так. Buongiorno. Stanno patate?
Sì, vecchie, nuove, quale vuoi?
Queste sono nuovi?
Sì, patate nuove.
E dammi questi, quanto stanno a chilo?
1 euro a chilo.
Ah, questi pure buoni sono.
Cosa devi fare?
No, dammi questi, perché...
Quale faccio?
Dammi 2 chili.
2 chili?
Due, tre, non lo so. Fai tre. Senti, ma quelli funghi grossi là, non ce l'avete? Quelli, come si chiamano?
Pleros.
Come?
Pleros.
Pleros. Dammi un pezzo di zucca.
Salve.
Mangio questi finocchi. Sì. Questa al chilo quanto stanno?
Mezzo chilo 2,50.
Ah, mezzo chilo 2,50.
Quale faccio, zucca?
Metà di questo, dai.
Così?
Sì, sì.
Dopo la zucca?
Io volevo funghi, però non ci stanno quelli là.
Bianchi, quelli?
No, no, quelli grossi, ha detto non c'è.
I riccioni?
Eh.
No, è rimasto solo quelli.
No, andate a dire.
Ось таке відео сьогодні. Всім бажаю добра і миру. І дякую всім, хто зі мною, хто підтримує, хто пише гарні коменти.
Ну, гарні, які є, які хто хоче, такі й пише. Я не заставляю нікого писати тільки гарні. Ну, а є й погані, але більшість гарних коментів. І дякую всім, хто, попри все, що там пишуть, не пишуть, хоча і мало зараз переглядів, але все рівно тримається той кістяк, який зі мною з самого початку, от, і залишається. Так що дякую всім, дівчатка. До нових відео, до нових зустрічей на каналі.